Мої вітання. Програма «Актуальне інтерв'ю» продовжує ефір телеканалу «Вінниччина». Сьогодні у нас у гостях Максим Кравчук, експерт з просторового планування комунального підприємства «Агенція просторового розвитку». Вітаю вас.
Вітаю.
Агенція просторового розвитку. Взагалі, давайте розпочнемо нашу роботу з такого коротенького. Ви розкажете, чим саме займається ваша агенція, що саме входить у роботу.
Так, наше комунальне підприємство має на сьогодні кілька напрямків діяльності. Ми були створені для того, щоб займатися реалізацією програми стратегії просторового розвитку, тобто проекти, які стосуються розвитку міста, починаючи від роботи на такому загальноміському масштабі, тобто просторове планування, рухаючись до якихось інфраструктурних проєктів, вуличної мережі і навіть на рівні більш такому локальному, тобто це окремі об'єкти, які є об'єктами комунальної власності там, чи комунального середовища, і навіть до таких деталей, як там елементи благоустрою, елементи вуличного простору.
Власне, про проекти, які робить ваша агенція, ось такий масштабний проект і дуже важливий в теперішній час, про безбар'єрне середовище у Вінниці. Розкажіть взагалі, коли почалася така робота з таким напрямком, безбар'єрне середовище, коли почали створювати, розбудовувати вулиці, аби вони ставали доступнішими, коли ця робота почалась і що зараз триває?
З питанням безбар'єрності ми працювали з початку діяльності нашого комунального підприємства. Тоді ми ще не були окремим комунальним підприємством, а були частиною як структурний підрозділ іншого комунального підприємства Інститут розвитку міст. Це був 2017 рік. І на той момент це був проект «Вінницька миля», мабуть, найбільший, з яким ми починали. Уже в 2018 році ми працювали з проектом реконструкції вулиці Замостянська, і там один із перших наших цікавих досвідів зі створення безбар'єрного середовища – це були віденські так звані платформи громадського транспорту. Це не в повній мірі забезпечує безбар'єрний доступ пасажирів до салону трамвая, але в умовах, коли трамвай рухається посередині проїзної частини, тобто між тротуаром, де знаходиться зупинка, і самим трамваєм є ділянка проїзної частини, це доволі такий незручний елемент, тому що люди спускаються спочатку на проїзну частину з бордюра, і потім в трамвай їм, відповідно, потрібно подолати ось цей додатковий проміжок. Тобто віденська зупинка – це платформа, яка піднімає проїзну частину до рівня тротуара, і, відповідно, ось ця додаткова сходинка, яка виникає перед дорогою, вона зменшується.
І стає трошки зручніше потрапляти до салону трамвая. Або якщо це трамвай Вінвей, який має низькопідлогову секцію, і там відкидається спеціальний пандус, то в такому випадку стає просто зручніше, менший ухил цього пандуса. Але вже на той момент ми проаналізували цю ситуацію. Тобто, звичайно, що ми хотіли зробити так, щоб був повністю безбар'єрний доступ і не потрібно було сторонньої допомоги для людини з інвалідністю, і можна було не відкидати цей пандус. Тобто платформа була настільки високою, що вона знаходилася в рівень із підлогою трамвая. Але це було неможливо на той момент технічно, тому що у нас були тільки трамваї Вінвей, і таку річ можна зробити вже з тими трамваями, які нам зараз передає швейцарська сторона. Це трамваї Трам 2000, і вони потенційно можуть бути реконструйовані з добудовою низькопідлогової секції, з відкидною підніжкою, і платформи можуть бути ще вищими, 30 см, тобто вдвічі вище, ніж наша платформа, і тоді взагалі немає необхідності відкидного пандуса, тобто з рівня платформи люди можуть одразу потрапляти в салон трамвая, як це відбувається в метро. До речі, в метро це було зроблено в першу чергу не з міркувань доступності для людей з обмеженою мобільністю, а для посадки, швидкої посадки-висадки. Ось тому це зручно не тільки для маломобільних людей, а в принципі для всіх людей.
За час роботи з цим проектом взагалі, наскільки Вінниця стала доступнішим містом?
Після цього проекту з вулицею Замостянською, де було частково таким інноваційним, в принципі, для України, раніше таких речей не застосовували, віденських зупинок. В 2019 році нашою новою ініціативою було перейняти європейський досвід застосування спеціальних платформ на автобусних і тролейбусних зупинках. Це так званий касельський бордюр, який є вищим, ніж звичайний, і має спеціальну форму, щоб водій міг, не пошкоджуючи покришки коліс, під'їжджати впритул до власне цього бордюра, до платформи, і таким чином зменшується перепад. Причому нові трамваї, перепрошую, нові тролейбуси, автобуси, які є у Вінниці, вони в переважній більшості є, ну тобто всі нові вони є низькопідлоговими, і вони дозволяють практично безперешкодно, без відкриття цього відкидного пандуса потрапляти до салону тролейбуса. Тобто перша така зупинка була в 2019 році на вулиці Театральна зроблена, і на сьогоднішній день таких зупинок з касельським бордюром вже є 4, це 2 на Замостянській і одна на вулиці Пирогова. Ось, да, звичайно, це дорожче, ніж класичні зупинки, але от основна їхня функція – це те, що без сторонньої допомоги люди з інвалідністю можуть потрапити до салону тролейбуса. І в 2021 році ми вирішили більш комплексно підійти в цілому до питання безбар'єрності. І з нашими колегами з Інституту розвитку міст, з нашими колегами з громадської організації «Гармонія» ми розпочали проект, який ми назвали «Вінниця без бар'єрів».
Ми розпочали його з того, що провели дослідження. Це дослідження нам допомогли профінансувати наші партнери з організації GIZ, що фінансується урядами Німеччини і Швейцарії. Ми проаналізували вулиці міста на предмет того, щоб зрозуміти, в якому стані зараз перебуває ситуація з безбар'єрністю, для того, щоб зробити якийсь певний зріз, як відправну точку, від якої можна рахувати, як ми рухаємося, як ми ліквідовуємо ті перешкоди. В середньому на 1 кілометр тротуара припадає десь 14 перешкод. Це ненормативні бордюрні пандуси або їхня відсутність. Це можуть бути відкриті водовідвідні лотки, це можуть бути якісь вибоїни. І, відповідно, аналізуючи цю ситуацію, можна розуміти, які масштаби коштів потрібно витрачати на те, щоб ліквідувати це все. Да, звичайно, що ще в 2015 році Вінниця зробила значний крок, коли за ініціативи, якщо я не помиляюсь, це була саме ініціатива громадської організації «Гармонія» і, зокрема, Раїси Панасюк, було зроблено велику кількість понижень тротуарів перед пішохідними переходами. Ось, але на сьогоднішній день, вже в 2019 році, змінилися державні будівельні норми, вони стали більш жорсткими, а відповідно більш зручними для людей маломобільних. Та й в принципі це питання безбар'єрного середовища, воно стосується не тільки 40%, десь близько 40% вважається, що в суспільстві людей є ті, що потребують якихось додаткових умов з безбар'єрності. Тобто це і люди на візках, і батьки чи батьки з дитячими візками, мами з дитячими візками, це люди, які мають якісь певні обмеження, яким важко рухатися, це похилі люди, це діти до 7 років, тобто це дуже широке коло. Але створення безбар'єрного середовища, воно, в принципі, створює зручності для усього суспільства. Ось. І зараз уже, проаналізувавши в 2021 році цю ситуацію з безбар'єрністю, крім того, що було проаналізовано тротуари, було проаналізовано і входи в громадські заклади і в житлові будинки багатоквартирні, то на сьогоднішній день ми вже намагаємося сформувати якесь певне бачення, як цю проблему, яку ми порахували, ось, як її більш деталізувати, бо це було дослідження вибіркове, тобто як соціологи роблять зріз по невеликій вибірці, там кілька відсотків, і намагаються зробити узагальнення на все, то від такого узагальнення ми зараз поступово переходимо до того, щоб промоніторити на перешкоди на основних вулицях міста всі, зафіксувати їх і ще більш точно розуміти, які кошти на це потрібні і як довго до цього потрібно рухатися і що саме потрібно робити.
Це один із наймасштабніших проєктів, над яким зараз працює агенція.
Я думаю, якщо говорити про наймасштабніші проекти, які були раніше, то це, мабуть, Вінницька миля, реконструкція проспекту Коцюбинського. Ось, але якщо говорити про ті проекти, які, скажімо, найбільш актуальні, тому що в умовах обмеження бюджету в військовий час, звичайно, що такі проекти, як Вінницька миля, вони зараз не можуть реалізовуватися в повній мірі, і чи навіть частково їх дуже важко реалізовувати. Тому, відповідно, ми переключилися на такі теми, як безбар'єрність, які, в принципі, можуть вирішуватися в рамках поточного ремонту, але за рахунок того, що невеликі втручання будуть відбуватися по всьому місту, то цей проект, так, він, мабуть, можна назвати найбільш масштабним, тому що зараз ми плануємо проаналізувати всі основні вулиці міста. Ми виділили як основні вулиці міста це 85 кілометрів вулиць або 15% від всієї вуличної мережі. Чому саме цих 15%? Тому що на них найбільше сконцентровано житлових будинків і комерції. Це десь 50% всього населення проживає на цих вулицях і 65% комерції сконцентровано вздовж цих вулиць. Тобто це про вибір пріоритетів, про те, що потрібно намагатися мінімальними зусиллями охопити найбільшу кількість людей.
І ми розуміємо, що зараз під час повномасштабної війни все ж таки збільшується кількість людей, яким необхідна ось ця безбар'єрність.
Так, однозначно можна говорити, що набагато більше уваги зараз стали приділяти питанням безбар'єрності, зокрема через те, що з'являються ветерани, які отримали важкі поранення, і більше того, деякі з цих ветеранів вони займають доволі активну позицію і починають в режимі там відеоблогу знімати і показувати ці проблеми, наголошувати на них. І очевидно, що ця проблема зараз ще більше потребує вирішення і, відповідно, на неї потрібно більше звертати увагу.
Якщо говорити за роботу Агенції просторового розвитку, з якими департаментами найбільше ви співпрацюєте і в яких проектах заключається ця співпраця?
Так, звичайно, що без підтримки міського голови, Вінницької міської ради і департаментів наша робота вона неможлива. І, відповідно, нам потрібно працювати в тісній взаємодії. Найбільш тісну взаємодію ми здійснюємо з департаментом комунального господарства і благоустрою, тому що, власне кажучи, він є балансоутримувачем всієї вуличної мережі і того простору, який належить всім містянам. І, відповідно, більшість наших проєктів вони знаходяться саме в цьому просторі, і ми з ними тісно співпрацюємо. І в плані дослідження, наприклад, зараз по безбар'єрності ми також з ними рухалися паралельно. І, звичайно, що вони виступають як замовники в виконанні цих робіт. Також ми співпрацюємо з департаментом транспорту, тому що ми займаємося і питаннями міської мобільності, сталої міської мобільності, і департаментом архітектури. Ось, менш дотично ми до інших департаментів, але теж намагаємося підтримувати комунікацію.
Про проект «Стала міська мобільність». Розкажіть, як зараз працює цей проект, от що нам не вистачає для того, аби все у нас було злагоджено у місті.
Ну, коли говорять про рух у місті, часто уявляють просто вулицю, на якій дуже багато автівок. Але автівки – це не основний спосіб пересування по місту. І, власне кажучи, за дослідженнями 2019 року, точніше 2018 року, було виявлено, що 50%, навіть більше 55% всіх переміщень по місту вони відбуваються на громадському транспорті. 30% всіх переміщень по місту відбуваються на, власне кажучи, своїх двох ногах, тобто піші переміщення. Також є якась певна частка, на той момент це було близько 1% переміщень на велосипедах. Зараз вона трошки зростала, тому що ще додалися електричні самокати. От, і на той момент це було близько 10-15% тільки переміщення на автомобілях. Але хоча невелика кількість відносно людей переміщується на автомобілях, автомобіль займає багато простору і, відповідно, по суті, у нас частіше це асоціюється дорожній рух чи вуличний рух з автомобілями, хоча насправді це найнеефективніший, мабуть, спосіб приватний автомобіль, спосіб переміщення по місту. Тому сучасна...
Але автомобілів стало більше останніми роками?
Так, і причому цей ріст доволі драматичний. Якщо брати той період, за який є статистика, ми аналізували починаючи з 2013 року, коли держава почала вести таку статистику, то приблизно щороку на 5-7% зростає кількість автомобілів, причому цей тренд не змінився навіть під час повномасштабного вторгнення. Тобто, да, динаміка стала, можливо, не такою драматичною, але все одно вона є доволі позитивною, тобто позитивною в плані збільшення кількості автомобілів, але, мабуть, це негативною для якості міської мобільності, тому що заторів стає більше і вуличний простір просто не дозволяє вміщати таку кількість. Тобто, якщо говорити про період 10 років, це зростання фактично на 50-70%. Якщо говорити про період 15 років, то це вже практично подвоєння кількості автомобілів. І очевидно, що міський простір він не може задовільнити ці потреби. Тобто є якісь проекти, які в найбільш критичних місцях реалізовуються. Ось це проекти, до яких ми були долучені, зокрема круг на Коріатовичів Оводова, розширення і реконструкція перехрестя на вулицях Пирогова Зодчих. Але ці речі вони не можуть в повній мірі компенсувати те зростання рівня автомобілізації, яке відбувається. Тому нам потрібно говорити про пріоритизацію саме сталих видів міської мобільності. Це пересування пішки, пересування на велосипедах і пересування на громадському транспорті.
А як діяти, якщо все ж таки збільшується кількість автомобілів? Чи можна ще якось розширювати вуличні простори, чи є ще куди?
Власне кажучи, дуже мало де є можливість розширити простори. Тобто в деяких ситуаціях так, це можливо, ситуацію можна покращити на 30%, тобто в залежності від ситуації, але це не всюди. Це
Але ж знову ж таки, поки покращиться ситуація, автомобілі ще будуть більше.
так. Тобто і цей ресурс можна використати один раз. Тобто подвоєння автомобілів у нас ще є куди розвиватися, тому що на сьогодні десь близько 30% родин мають у власності один автомобіль. Тобто є ще куди подвоювати. А от ресурс розширення оцих 15-30%, він по суті одноразовий. І знову ж таки далеко не всюди може бути застосований. Тому в плані міської мобільності в першу чергу потрібно робити акцент на пріоритизацію громадського транспорту як основного виду переміщень. І це мають бути виділені смуги для громадського транспорту. З трамваями трошки простіше, тому що в більшості трамвайні колії вони вже виділені. Залишається це один із масштабних проєктів «Вінницька миля» – це повернення трамваю на проспект Коцюбинського, пріоритизація трамвайного руху на вулиці Соборна. Так само потрібно думати про пріоритизацію тролейбусів і автобусів. На жаль, знову ж таки, через обмежений ресурс вулиць, очевидний такий резерв є тільки на вулиці Пирогова на ділянці від Урожая до площі Калічанської, але це відносно невелика, це важлива частина вуличної мережі, це частина так званої лінії Корсу, тобто найбільш насиченої осі Вінниці, як вулиця Келецька, вулиця Пирогова, Соборна, проспект Коцюбинського. Але це не вирішить.
Мала частина лише.
Да, мала частина, тобто є ще інші вулиці, і, на жаль, там ресурсу буде знайти набагато важче, але все одно потрібно рухатися для того, щоб пріоритизувати громадський транспорт. Громадський транспорт не повинен стояти в заторах. Ми не можемо подолати затори фактично ніяким чином, окрім як обмежити автомобілекористування. Тобто задовільнити попит, який буде зростати і який вже зростає, фізично неможливо через обмеженість простору. Це зрозуміли в Європі в 60-х роках, коли там був рівень автомобілізації. Ми зараз стикаємося з цими проблемами з затримкою там в 50-70 років. Ось. Але по суті проблема та ж сама. У людей з'являються додаткові кошти, вони можуть придбати автомобіль, автомобілів стає настільки багато, що вуличного простору не вистачає. І, власне кажучи, тоді в Європі відбулося відродження і велокористування, тому що як альтернативний спосіб переміщення. І так само пріоритизація якихось піших переміщень. Тут може бути підхід не тільки працювати з вулицями, і, можливо, навіть для містопланувальників це першочерговий підхід – думати не про те, як задовільнити потребу в переміщеннях, а як задовільнити потребу людей в отриманні послуг без необхідності великих переміщень. Тобто, щоб на короткій відстані, в пішій доступності від дому у людини була максимально велика кількість послуг. Це потрібно не планувати монофункціональні райони, тобто тільки спальні райони, а цей район повинен включати і достатню кількість робочих місць, і достатню кількість різноманітних сервісів, для того, щоб не потрібно було надто часто переміщуватися по місту на далекій відстані. Ну, але, звичайно, що такі трансформації в місті, вони відбуваються вкрай повільно, тобто забудова нових районів – це не дуже швидкий процес.
Якщо говорити за просторовий розвиток нашого міста, які чинники впливають на те, аби це було комфортним і аби це було дійсно потрібним?
Ну, знову ж таки, вперше, мабуть, найперше, коли ми говоримо про комфорт міста, це комфорт переміщення, комфорт перебування в вуличному чи громадському просторі. Тобто це і питання озеленення для того, щоб було приємно знаходитися в просторі, як створення якихось паркових зон, так і озеленення вулиць, тому що по вулицях повинно бути комфортно ходити. Це питання безбар'єрності, тому що по вулицях повинно бути зручно переміщуватися. Це питання велосипедної інфраструктури. Так, зараз це не дуже великий відсоток велокористувачів, але вони є, по-перше, і їхня кількість буде збільшуватися, тому що це стає популярнішим. І, відповідно, для них так само потрібно створювати умови для комфортного руху. Очевидно, що потрібно робити зручний громадський транспорт, тому що основна частина містян все ще переміщується на громадському транспорті. І без таких втручань в простір ми не можемо говорити про якесь комфортне середовище, комфортний міський простір. Ось, тому громадський транспорт, публічні зони, рекреаційні зони, в тому числі. Тут один із проєктів, яким займалася агенція, це Алея 12,7, це створення неперервного рекреаційного маршруту вздовж лівого берега річки Південний Буг. Це, в принципі, унікальна ситуація для українських міст, коли величезна протяжність набережної, практично вздовж всієї забудованої території в місті, вона є доступною майже по всій протяжності, берег є доступним. Тому цю цінність потрібно зберегти і підсилити в умовах кліматичних якихось аспектів так само. Змін клімату – це цінний ресурс для того, щоб створювати оці зелені зони, в яких люди можуть перебувати.
Ми говорили про те, з якими департаментами співпрацює Агенція просторового розвитку. Якщо говорити за іноземні партнери, можливо, у вас є напрацьовані проекти, або, можливо, ви пишете проекти, на які ви хочете працювати ось тут у місті.
Ну, найбільший наш партнер до цього часу – це організація GIZ, яка фінансується урядами Німеччини і Швейцарії. Останній проект, який ми з ними реалізовували, це створення безбар'єрного середовища на вулиці Театральній. Тоді отримувачем коштів була громадська організація «Гармонія». Вона організувала з технічної сторони цей процес, організаційно маю на увазі. Ми надавали технічні рішення як агенція просторового розвитку. Власне, ми ініціювали цей проект і надавали технічні рішення, як це було зроблено. І департамент благоустрою також виконував роботи власне, виконував ці роботи як в якості балансоутримувача цієї території.
І ми, звичайно, що досить багато вже часу працюємо з організацією GIZ, дякуємо їм за підтримку, тому що не один проект, починаючи з самого старту нашої діяльності, це проект «Вінницька миля», який активно підтримувався компанією GIZ, і багато інших проєктів вони підтримували. Але тут зараз ми з ними контактуємо з приводу того, щоб продовжувати роботу з актуалізації комплексної стратегії транспорту і просторового розвитку, яка була розроблена у 2015 році, але через ряд викликів і змін, які вже відбулися за останні 10 років, звичайно, що вона потребує перегляду і в частині організації транспорту, і в частині просторового розвитку міста.
Чимало планів і проєктів, з якими працює комунальне підприємство Агенція просторового розвитку. Я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні до нас завітали і поділилися своєю роботою і важливими проектами, які ви робите у Вінниці для того, аби наше місто ставало комфортнішим.
Дякую за запрошення.
Нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях Максим Кравчук, експерт з просторового планування комунального підприємства Агенція просторового розвитку.